Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо про прощу до Бога. На землі багато відпустових місць. Тобто проща – це є паломництво до відпустового місця. Відпустове місце – це є місце обяви Пречистої Діви Марії, Ісуса Христа і багатьох святих. Відпустове місце може бути в любій церкві, яка має назву чи Пречистої Діви Марії, чи Христову назву Ісуса Христа, чи якогось святого. І коли є відпуст, коли праздник того святого, чи Пречистої Діви Марії, чи Ісуса Христа, тоді людина доступає відпусти на тому місці. Але проговоримо про більшу прощу, тобто паломництво. Паломництво до місця обяви. Допустим, Фатіми, каже, Матінка Божа об'являлася, чи Междогор'я і багато других міст обяви Матері Божої, чи до місця розп'яття Ісуса, Єрусалим, Голгофта, чи в Рим, кажуть, Свята Земля. І питання, в чому заключається сама проща, тобто паломництво. Люди, йдучи в місце обяви Пречистої Діви Марії, чи Ісуса, чи святих, в основному мають ціль. Яку ціль? В основному це оздоровитися, зберегти сім'ю, чи виграти якусь судову справу, і, тобто, вирішення проблем земних, тілесних, чи навіть політичних. І є люди, які досягають цілі, багато оздоровлюються, багато вирішують проблеми, а більшість йде з нічим. І в чому тут суть, в чому тут справа? Чому люди є, які йдуть з нічим? Тобто слаба віра. Людина зовсім не думає про Божу славу, а про свою проблему. Деяким Бог дає, каже, вирішення їхніх проблем, але яка ціль Бога, коли Бог допомагає людині у місці обяви?
Не для того, щоб просто вирішити проблему. Бог допускає оздоровлення чи вирішення проблеми для того, щоб людина практично повірила в Божу реальність, Божу присутність, Божу силу, Божу славу. І щоб людина в тому місці народилася наново з духа. Щоб людина не ходила постійно з кожною проблемою на прощу, на паломництво. Бо є люди, які живуть в місці обяви, а є люди, яким багато далеко їхати. І треба багато грошей тратити, і здоров'я, і є люди, які взагалі не мають можливості поїхати. Тому якщо Бог зарядив в тому місці обяви, щоб людина зрозуміла Бога, народилася наново з духа і більше не їхала в місце обяви, а спілкувалася з Богом в тому місці, якому вона є. <clears throat> Тепер візьмемо паломництво до Ісуса при Святій Тайній Євхаристії. Це паломництво, цю прощу не треба дуже далеко від'їжджати. Ісус Євхаристії є в кожній церкві, правдивій, Христовій, каже, чи греко-католицькій, чи католицькій, є повноцінний Ісус при Святій Тайній Євхаристії. І з Ісусом, коли ми приймаємо Його до серця і до душі, то маємо розуміти, що це є той Ісус, який був на Голгофі розп'ятий. Це той Ісус, який ходив по землі, який був в Єрусалимі і в багато інших місцях. Це той Ісус, який оздоровляв, воскрешав і біси виганяв, і багато різних чудес створив. Той самий Ісус є при святій Тайній Євхаристії. Як святий Павло каже, хто їсть тіло Христове, п'є кров Христову, не розрізняючи, той суд собі їсть і п'є, то між вами багато хворих, багато і вмирає. Тому наше паломництво тут заключається, щоб знайти Ісуса при святій Тайній Євхаристії, і тоді нам не треба буде їхати в Єрусалим, чи в друге відпустове місце, чи в місце обяви Матінки Божої.
З Ісусом ми зможемо спілкуватися при Святій Тайній Євхаристії. А прийнявши Ісуса при Святій Тайній Євхаристії, ми лучимося з ними в серцю і душі. Тобто ми прийняли Ісуса до серця і до душі. А це називається народитися наново з Духа, з Божого Духа, який живе в нашій душі. І <clears throat> така людина, яка знайшла Ісуса при Святій Тайній Євхаристії, їй не треба шукати Ісуса за тридев'ять земель. Він є тут, в нашому серці і в душі. І не треба їхати в Єрусалим, і не треба їхати в місце обяви. Але хто не знайде Ісуса в Євхаристії, в серці і в душі, то його ніде не найде. Тому що Ісус сказав, поки не народиться наново з Духа, Царство Небесне не війдете. Тому ми маємо застановитися і не мати прив'язання до конкретного місця, навіть місця обяви. Хоч приємно бути на місці обяви, де об'явилася Матінка Божа чи Ісус, каже, бо відчуття, каже, є святе. Але таке саме відчуття ми маємо мати в своєму серці і в душі, коли приймаємо Ісуса Євхаристії, правдивій церкві, і коли ми народилися наново з Духа. <clears throat> Не треба тоді Ісуса шукати десь. Кажуть, свята земля, то є Голгофта, то є Єрусалим, бо там Ісус народився, там проповідував, там помер. Тепер розважмо, чи земля, планета не створена Богом? Чи сам Бог не стояв на землі в точці Єрусалиму, на Голгофті? Чи та земля Єрусалимська не є в злуті з цілою планетою? Чому ми говоримо, що іменно там Ісусу можна поговорити, іменно там можна щось від Ісуса отримати? Бог є там, де ми Його маємо в серці. Де є щастя? Там, де є Бог. Де є Божа сила? Там, де є Бог. Де є Божа реальність? Ну, там, де Бог. І де є небо, де Царство Небесне? Там, де є Бог. Де є безпека? Там, де є Бог. І якщо в нашому серці і душі Бога немає, то ми ні щастя, ні безпеки, ні вирішення проблем не отримаємо і в Єрусалимі.
Бо Бог дає нам ласки, чуда показує, прийшов на землю і оздоровляв, воскрешав для того, щоб ми народилися наново з Духа. Сказав Ісус, поки не народиться наново з Духа, Царство Небесне не війдете. І тому ми маємо кожен християнин зобов'язаний народитися наново з Духа, бо інакше Царство Небесне не війде. Не говорю про поган вже. І тому ми маємо застановитися, чи ми з Богом, чи ми тільки думаємо про свої проблеми тут на землі, насущні, тілесні, чи ми живемо на землі для того, щоб увійти в Царство Небесне. Таке Царство Небесне, де перебуває Бог, ангели, святі, Матінка Божа. То наша ціль на тій землі. І якщо ми той цілі досягнемо, будьте впевнені, що ви будете Царством Небесному. Тепер візьмемо прощу душі, нашої душі. Ціле наше життя від народження до смерті має відбуватися в дусі прощі, прощі нашої душі. Тобто наша душа здійснює паломництво до Царства Небесного. Отам Бог нас чекає, там Бог управляє всією вселенною. Якщо ми Царство Небесне прийняли до серця свого, до душі, то Царство Небесне в нашій душі. І ми вже робимо паломництво в Царство Небесне в нашій душі. А душа є там, де ми є. Що таке душа? То є наша особистість, наша свідомість. І, каже, за душею не треба далеко ходити. Вона є в нас, в тому місці, де ми живемо. І в тому місці, значить, в нашій душі є Царство Небесне, той Бог, Ісус Христос, і вся Святая Тройця, всі небеса, всі є в нашому серці і в душі. І той Бог, який був в Єрусалимі, який розп'явся на хресті, який ходив по землі, творив чудеса, проповідав Євангелію, Він є в нашому серці і в душі. Ми народилися наново з Божого Духа, і ніде нам його не треба шукати більше.
Але то за умови, якщо ми дійсно народилися з Духа Божого, бо кожен каже, що я маю в серці Бога, я маю в душі Бога, але Божої волі не виконує. От і тут якраз причина того, що наші проблеми не вирішуються. Ми заходимо в проблеми. Ми собі проблем нав'язуємо, створюємо проблеми. А якраз через те, що ми не маємо в серці й душі Бога, хоч ми себе так обманюємо. Так, щоб заглушити совість, щоб над собою не працювати, щоб не жити по Божих заповідях, щоб гріх оправдати. Бог зрозуміє, я мусив так зробити, я не мав вибору, і так далі, і так далі. Бога ніхто не обдурив, Богові дурниць не наговорите. Як ми прийдемо на Божий суд і перед Богом покажемося такими, якими ми є. Тобто, хто матюкався, прийде на Божий суд і почне матюкатися перед Богом. Хоч би да розуміти, що не можна, що Бог існує, Він є, Він така велика слава, що навіть глянути на нього буде страшно. І людина схоче той язик, каже, прив'язати, і щоб він не говорив паскудних слів до Бога. Але ми з тим прийшли, і ті злі духи нашим язиком будуть проклинати Бога, матюкати Бога, посилати Бога. І бо людина прийшла з землі з тими злими духами, не розкаялася і не вигнала тих злих духів. Вона не прийшла з Божим Духом, хоч все говорила, що я в серці маю Бога. А там покаже людина сама собі, кого вона має в серці і в душі. І так само той алкоголік, і той курильщик, той наркоман, той ігроман, картоман, ті, що ходили за поміччю до слуг диявола, ворожок, всяких екстрасенсів, мальфарів, чарівників і так далі. Ті, які в сектантстві були, щоб легше було совість заглушити і казати, що я вже з Богом. Всі ті, які переступали Божі заповіді, не каялися, не поправлялися, але кричали, що я маю серце і душі Бога. Ті, які жили без шлюбу на віру, а яка різниця, а я маю серце і в душі, і так на кожному кроці. Кожен гріх оправдували, що вони можуть грішити, але вони мають Бога в серці і душі.
І на Божому суді буде страшно почути, як та людина матюкає, проклинає і грішить перед Богом, бо вона з тими гріхами прийшла до Бога. І так Бог покаже нам наше євство. І Бог каже, не буде вимагати, щоб ми сказали, якими ми є. Бог нам покаже, якими ми є. Бо ми, звісно, будемо не признавали, що ми такими є. Ми, Боже, святі, ми праведні, то ті, що ходили до церкви, грішні. Вони ходили з церкви, вони пліткували і так далі, грішили. А ми хоч не ходили до церкви, а ми тебе мали в серці, в душі. Хоч ми не сповідалися, ми ще в душі сповідали і так далі. Таких дурниць багато буде сказано перед Богом. Але та людина, яка буде так говорила, каже, хоч мовчки, але вона буде знала, що все дурниці говорить. І буде хотіла не говорити, а не зможе, мусить то говорити. Вона прийшла з тими демонами перед Богом. І тоді Бог скаже, ну йди до свого царя, я не твій цар. Ти не виконувала душе моєї волі, ти свою волю виконувала і волю диявола. І страшно буде почути ті слова тій людині. І та людина буде Бога вже перепрошувати, але язик не обернеться. І буде далі матюкати. І то ті люди, які стидаються Христом, а особливо зараз стидаються слава Ісусу Христу сказати, а тільки добрий день, здрасті, і там всяку по-другому, і теж прийдуть перед Божий престіл і скажуть, Боже, добрий день. Каже Бог, я такого привіту не знаю. Я знаю привіт, слава Ісусу Христу, слава Отцю, Сину, Святому Духу, слава Христу Царю, Христос ся рождає, Христос воскрес. А ви прийшли і мені денькайте? Для тебе той день недобрий. Ти збираєшся до пекла. І знову людина буде себе оправдувати, а нас так навчили, а яка різниця і тому подібне. Каже Бог, ні, велика різниця. То для тебе нема різниці, а для мене є різниці. Якби не було різниці, я би тебе зараз пустив до неба, а через різницю я тебе до неба не пущу. І багато таких речей ще на Божому суді людина буде говорила такі речі, яких не схоче говорити, бо буде знала, що за то буде страшний засуд.
Щоб ми на Божому суді не денькали до Бога, не матюкалися перед Богом, не проклинали Бога, то ми зараз маємо Його прославляти, величати, славити, хвалити, благословити і просити Бога, щоб Бог дав нам розрішення славити, просити і дякувати Богу. Перед молитвою і в кінці молитви так каже, і молимося: Боже, дозволь молитися Тобі, славити, хвалити, благословити і дякувати. Благослови, Господи, мою молитву. І тоді починає молитися. Тоді Бог радо слухає таку людину і розрішає. І помолилися: дякую, Боже, що дозволив мені молитися Тобі, славити, хвалити, дякувати, перепрошувати. Дякую, Боже, що дозволив помолитися і закінчити ту молитву щасливу. От такими молільниками, з такими християнами Бог радо спілкується. Він їх любить, бо вони це будуть говорили з любови, бо Бог в серці і в душі тої людини. І я кажу, де є найбезпечніше місце? Там, де є Бог. Якщо він в нашому серці і в душі, то саме безпечніше місце на землі. І де би ми не жили, в якому місті, в якому селі, в якій країні, там перебуває Бог і там нам безпечно, бо Бог є в серці і в душі. Ми народилися наново з духа. І така людина буде себе почувати щасливо тут на землі, попри те все, які виклики утримує від того земного життя, і всякі терпіння, і переслідування, і тому подібне. Але людина себе щасливою відчуває, бо Бог приймає участь в всіх наших терпіннях, всіх наших негараздах. І ми себе почуваємо щасливими, бо Бог нам допомагає нести той хрест. Він нам допомагав на Голгофці нести хрест, тобто Він за нас і нес його. Так, Ісус брав на себе хрест і пішов на хресну дорогу. А це означає, що Він цей хрест нес за нас і мав нас в серці і в душі. І за наші гріхи Він цей хрест нес добровільно, з любови, бо Він нас любив. І всі терпіння взяв з любови на себе, як се каже, всі терпіння на хресній дорозі Ісус терпів, його боліло, його принижували, і моральні болі відчував, і фізичні.
То ми мали відчувати, ми мали нести той хрест, а Він так нас любив, що взяв на себе ті терпіння. Чи не стоїть теперка Ісуса прийняти в серце і в душу, і теперка нести цей земний хрест нашого життя, чи сімейного, чи монашого, чи священичого, чи просто мирянського, і нести в Ісусі. Тобто на хресній дорозі був Ісус видимий, а ми невидимі. Теперка нам треба помінятися ролями. Тепер ми видимі, а Ісус в нашому серці і душі невидимий. Але діла Його, воля Його, любов Його видима через наше тілесне єство, через нашу душу, через наше серце, через нашу любов. І так ми обмінялися з Ісусом ролями, і цей хрест ми маємо донести до останньої хвилини нашого життя. Це є проща Царство Небесне. І ця проща відбувається в нашому серці і в душі, і в нашому земному тілесному життю, в нашому побутовому життю. І ми маємо розуміти, що ціль нашого побутового земного життя – це є здійснити паломництво Царство Небесне. І його легко здійснити, коли ми прийняли те Царство Небесне до серця й душі. І ми в Бозі і з Богом це паломництво відбуваємо. І дуже легко це буде зробити. Але хто не має Ісуса в серці й душі, але фальшивить, що ніби має, йому тяжко буде нести цей хрест, бо він його несе з наріканнями, з гріхами, він проблеми вирішує грішним способом. І він ніколи, така людина, не буде задоволена в тому світі, вона ніколи щастя не зазнає і не відчує. І, як кажуть, так мало того життя і таке мучене. Так, його мало того життя, воно коротеньке і таке мучене, але стоїть той хрест нести, помучитися, щоб потім вічно жити в щастю, в злуці з Богом, оглядати Бога в лице. І забудуться всі негаразди в тому світі. І вічно будемо дякувати Богу, що Він нас перепровадив через те земне життя, поміг нас нести той наш щоденний хрест. Яка то буде велика вдячність? Каже, що Бог, наш цар, за свого підданого віддав життя на хресті і війшов в наше серце й душу, по нашій волі, розуміється. І ціле життя жив в нашому серці і душі, і ціле життя далі нам помагав нести наші хрести щоденного життя.
От, і так Бог буде з нами вічно. І тут, на землі, ми будемо відчували себе щасливими, буде Бог там щастя. І там у вічності будемо себе почувати щасливими, бо там вічно будемо з Богом. І най Бог благословить всіх людей, які намагаються народитися наново з Духа. Най Бог создасть умови людині, яка має таку ціль. Най Бог допоможе такій людині, силає ласки. І Бог все це робить, якщо ми дійсно Бога зрозуміли, якщо ми дійсно Бога полюбили всім серцем, думку, силою, душею своєю, волею своєю, розуму своїм, головою своєю, всіми членами тілами своїми, всім своїм єством. Все небо чекає на нас, і все небо помагає нам війти в небо, тобто в Царство Небесне. І благословення Боже з нами кожен день. Кожен день ми відчуваємо присутність Бога, кожен день відчуваємо опіку Бога. Які би в нас проблеми не були, які би хвороби не були, які переслідування би не були, які терпіння би не були, легко те все буде перенести. Ім'я Боже, як казав Ісус. Тягар мій легкий, ярмо моє любе. І тому що не тільки ми самі несемо ті хрести земні, а Бог нам помагає нести той хрест, як нес за нас на Голгофту, так і з нами несе до останньої хвилі нашого життя тут на землі. Тобто паломництво, Царство Небесне ми здійснюємо разом з Ісусом, разом з Матінкою Божою, Святою Троїцею, Отцем, Сином, Святим Духом, всіма небесами. Всі небеса показують нам дорогу до небес, тобто до Царства Небесного. І всі небесні святі, ангели, всі небесні жителі моляться за нас, помагають нам, слідкують за нами. Тепер подумаємо, як легко з Богом перейти це земне життя. І яке воно тяжке, то земне життя, який то тяжкий хрест без Бога. Дуже тяжкий. І саме чим ще більше шкода тих людей, які без Бога несуть цей хрест. Тут мучаться, тяжко їм жити, а ще більше буде мучитися в пеклі. І шкода, що ті люди терпіли тут і там.
Тому наша ціль того життя не утвердитися тут на землі, а утвердитися в Царству Небесному. Там приготоване нам місце, там складаються наші заслуги. Як казав Ісус, збирайте свої скарби не на землі, а на небі. Там ніхто наших скарбів не забере, ніхто не вкраде. Там ржа не сточить, злодій не підкупає і не вкраде. Там наші скарби, наші святі діла, наші заслуги, наша любов до Бога, все там на нас чекає. І ми будемо мали велику заслугу з того всього, що тут заслужили, як на тих заробітках. Якщо заробили, прийдемо, все в тому небесному банку збережеться. І все буде нам дано. Тому просім Бога, любім Бога, і Бог нам допоможе війти в Царство Небесне. Тобто Бог допоможе здійснити це паломництво. Слава Ісусу Христу!